Хто це з енотиком носиться? Хто це носиться з енотиком? Хто це моя киця з енотиком носиться? Хто це, хто це тут обтираловку устроїв, хвіст розпушив? Що, підемо смаколики їсти? Білка. Ну ти випрошуєш кожні півгодини. Ну, так не можна багато їсти. Красавка, хоч ти й на дієті, ну, все равно. Моя халюська. Ну, пішли, пішли на кухню. Йдем? На кухню йдем. Ну, йдем. Так, киця хоче не смаколика, а кусь. Явно, о-о-о, оце от вкладання носа в долоню, це кусь. Це зараз буде кусь. Оце підставляння вух почухать, нос вкладається. Це кусь, це наш кусь, це наш кусь. Ну. Що, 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 що таке? Що ти товчешся? Ось він, ось він наш кусь. Ой, він же ж наш кусь такий товстий. Так, тікаємо. Я поняла, все, йдемо на кухню. Щас покусає, щас ногу покусає. Пішли. Ну, йдем? Пішли. Пішли на кухню. Пішли. Ну, чи ти не йдеш? Давай, пішли, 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 показуй, куди йти. О, во, во, в припришку. З надутим хвостом. Да? Що? Туто? М? Туто? Все, випросила, да, давай. Красавка, вибила. Філик, і ти хочеш погризти. Твоя миска в другому кінці. Пішли, я й тобі дам. Красавчик. Пішли, пішли, пішли. То це ти впав просто? Їсти не будеш? Філика, походу, апетита ще нема, то він за компанію прибіг. Чи їстимеш, Філик? А, Філик? Філик, то ти їсти будеш? А ну. Давай, давай, бо білка там воно ззаді наступає. Вона така, що може відібрати. Все. Обідній перекус у котиків. Ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал. Котики будуть задоволені.